І всім привіт, друзі! З вами я, Рома, і сьогодні ми будемо продовжувати е, нашу подорож е, до легендарки в Brawl stars. М, Як ви бачите, у мене вже шість тисяч триста вісімдесят сім кубків, а треба, щоб його отримати, вісім тисяч. Тобто мені ще тисячу... м, пі- Ні, тисячу шістсот тринадцять кубків десь треба підфармити, і він буде мій. Ну, ми поїхали. Сьогодні, м, ну, я там трохи зайшов пограти в е, цей одиночне с- столкновення. І ось, як ви бачите, я тут е, один. Е, і я проти всіх ща- е, зараз буду. То я люблю в цьому режимі е, то, поховатися там, поки не стане мало гравців. А. Мене вбили, як ви бачите, то зараз я получу мінус там, напевно, ну, мінус два кубка, ну, то нічого. Тоді давайте зараз катку. Цього разу постараюся дойти до п'ятого місця. Ага, тут ну, нікого немає рангів, але є багато людей з легендарками, то це е, складно три, трішки буде. Є. Ага, значить, він забрав. Буде трохи складно, але треба триматися. О, у нас всього лиш троє осталось. Як це так швидко? Ну, давайте зараз ось що підіждемо, поки будуть двоє остануться. І підемо вже в битву. Поки що ще тих пошукаю. Ага, тут, значить, спайк. А, ну якось його легко. Ах ти ж, нелегко було. Ну нічого, третє місце це і так непогано, аж сім кубків дали. Опа, яйце. А знову рідка якась мутація зараз випаде. Мене вже на Ель Прімо було все на розу виходить.
Так, я пішов ще в катку, щоб отримати своїх шість тисяч чотириста кубків. Так, ну ось я вже і закінчив катку, і зараз в мене буде, виходить, шість тисяч чотириста кубків. Є. У нас тепер в мене є, можна стардроп відкрити. А, ну рідкий. О, це мені якраз те, що треба. Ну, давайте я ще трохи витрачу на база. Мені не жалко. Так, а що нам ще треба там по квестам зробити? А, ще цей. А, поняв. Поняв, поняв. Якраз на, на, на наступний раз, як я виграю, буде стардроп. Так, а ще один стардроп зараз відкриємо. Я вже ж якби ту катку закінчу. Ого, як багато цих почали давати. А це дуже непогано. Мені ж потім якраз можна буде багато кого прокачати, а то останнім часом взагалі не вистачає. Так, ну я вже, виходить, виповнив квести за Була цього і е, одиночне столкновення. Ні, ще один є. Так що я зараз візьму цього брока, у мене якраз на нього скінчик є. І підемо ми в катку. Так, ось нас осталося п'ятеро. Я, я, цей, я програв, але нічого. Я зато получив кубки і прокачав брока на одинадцятий рівень. Е, то зараз ще катку зіграємо і будемо, напевно, прощатися. Ну, просто якби то мене вже там ждуть. Е, друзі, то я з ними хочу. Тому зараз дограємо останню катку. Уже коробочки по шість тисяч п'ятсот треба. Є. Забираємо. А то у нас якось мало здоров'я у цього брока. Аж занадто трохи. Є. чотири тисячі то вже буде геть нормально, як на мене.
Так, я туди поки виходити не буду, бо вже я бачу, як вони вже хочуть прям мене вбити, прям е, такий уже. Тому я зараз трошки підожду, щоб було о п'ять, то вже я думаю, я не боятимуся виходити, бо я вже все одно получу плюсові кубки. Є чотири тисячі в кармані. Це було неожиданно, тому трохи не повезло, зато три кубка є. З вами був я, Рома. Всім пока-пока.